Щаслива подія настала, вийшла в небі зірка яскрава, ангели вітають весь світ, Христос народився в цю мить, ангели вітають весь світ, Христос народився в цю мить. Різдвяні свята, різдвяні свята, та й прийдуть у кожну оселю до нас. І за столом вся родина збереться, і запанує любов серед нас. І за столом вся родина збереться, і запанує любов серед нас. Христос народився, о диво, а матір пречистая діва у ясла його положила, дитя Боже благословила, у ясла його положила, дитя Боже благословила. Різдвяні свята, різдвяні свята, та й прийдуть у кожну оселю до нас. І за столом вся родина збереться, і запанує любов серед нас. Ходімо і ми завітаймо, дитя Боже ми привітаймо. Ісусе, о Боже Сину, завжди бережи Україну. Ісусе, о Боже Сину, завжди бережи Україну. Різдвяні свята, різдвяні свята, та й прийдуть у кожну оселю до нас. І за столом вся родина збереться, і запанує любов серед нас. І за столом вся родина збереться, і запанує любов серед нас.